Друзі, всім привіт! Нарешті добрався до саду. Зараз квітень, двадцять п'ятий рік. Сонце високо. Сад вже зеленіє. Щось відцвілося, щось ще не цвіте. І якраз час зробити чергову обробку. Пощастило мені, бо добрався в такий момент, коли її можна класно зробити. Кісточкові вже відцвілися, а яблуні тільки набирають бутони. І зараз зроблю її, покажу чим, як, що і для чого. Тому залишайтеся, може бути цікаво. Садок — це завжди цікаво. Дякую вам. Дякую, що ви з нами. Дякую, що дивитесь, цікавитесь, розвиваєтеся, експериментуєте. Дякую, що допомагаєте військовим. Зробити це можна за посиланням нижче в описі відео. Допомогти підрозділу «SOLOVEY» сто шістнадцятої бригади. Вони класно, якісно роблять свою справу, захищають наші сади, допомагають їм квітнути, отримати органічне добриво з нашого ворога. То буду вдячний за ваші донати. Дякую вам. Ось така вже слива. Це колоновидна сорт Імперіал, відцвілася. Зав'язь вже йде потроху. Можна гарно обробити. Така яблуня зараз ще не розкрилася. Пару днів їй треба на початок розкривання. Якраз класний термін для того, щоб зберегти бджіл. Про обробку. Є декілька відео. В них дещо говорю вже, в цьому щось повторюся, щось, можливо, скажу нове. Мій підхід про органіка, про еко, це дуже важливо, не тільки для наших дітей, а для, не знаю, дітей наших дітей. І далі, далі, бо е, чим далі я занурююся в процес е, там, і механізми е, там, захисту садів наших, тим е, більш цікаво <laughs> і тим розумію, наскільки шкоди ми можемо робити нашим землям, нашим деревам, е, нашому навколишньому середовищу, коли бездумно підходимо до цього без свідомості якоїсь, без екологічних цінностей.
Тому в себе я вже, це, мабуть, третій рік в саду використовую біопрепарати. А сьогодні це буде перша така обробка тільки біопрепарати з біологіч-, біоприлипачем. Детальніше розкажу про кожен з них зараз. Покажу, як я їх готую для обробки. І розкажу деталі. Тому залишайтеся. По садку бігаю з перших класів школи з думками щось там робити. Тому ця тема така близька мені з самого дитинства. А коли вже вирішив там більш системно до неї підходити, пішов до, за порадами до мудрих садівників, і один з мудрих садівників мені говорить, що садок треба обробляти, без обробітку в тебе нічого не вийде. Є хімія, яка класно, швидко діє, але хімія. Є біопрепарати, які діють не швидко, діють класно. Якщо ще навколо них багато всього, багато мороки з ними, але можеш пробувати. Дивися в сторону Ладижина. Класний виробник, який на той час набирав оберти. Це було років, мабуть, вісім тому. Я подивився в сторону Ладижина і пішов за хімією, бо треба було швидко діяти. А потім, коли вже почав глибше занурюватися, то багато чого цікавого дізнався і зараз від хімії відмовляюся. Бо це земля, це корисні речовини, це користь для здоров'я, це вбивання імунітету дерева і так далі. Тому е- органіка, біопрепарати, бактерії. З яких підходів я виходжу у цьому? Перше, щоб мати міцне здоров'я, треба мати міцний імунітет. Нам, дереву, звірям, всьому живому. Імунітет – це така дуже цікава річ, яка закладена десь в нас в Д Н К спіралі, закладена природою, вищими силами для того, щоб ми справлялися з негараздами, ризиками. І вона всередині нас є. В тому числі нас, я маю на увазі і дерев, і рослинок, і тваринок. Нам варто його цінувати і підтримувати. Імунітет – це здатність реагувати на виклики, на ризики, мінімізувати їх своїми властивостями і продовжувати далі свій рід, свою продуктивність, результативність і так далі. Це все стосується точно так само і дерев. Тому я через цю призму задумався над тим, як хімія вбиває імунітет. Чому? Бо вона вбиває не тільки е, спори парші чи е, борошнистої рости, роси, а й інші спори корисних грибів, які є складовими ґрунту, складовими листя, складовими на стовбурі, які живуть на дереві, на корінні. І дерево недоотримує, частина його вбивається. І воно починає в своєму житті дисбаланс. Дисбаланс – це порушення, це чогось не вистачає. І дерево починає сильніше хворіти, ми його сильніше обробляємо, сильніше вбиваємо, мікоризи ці всі. І з часом, десять-п'ятнадцять років, ґрунт убитий, у дерев імунітету немає, хімією заливаємо, ніби жуків убиваємо, але з тої землі мало що там корисного може бути далі. І є інший підхід, який основні складові імунітету навколишнього середовища дерева приводив в гармонію. А ці складові – це якісний ґрунт, мається на увазі жучки, павучки, грибочки, мікоризи, які там утворюються на корінні. Це мінеральні добрива, які періодично також треба вносити. Це таблиця Менделєєва. І це органічні речі, бактерії, які теж щось їдять, теж пісяють і какають в землю, теж самі себе десь там когось їдять, когось допомагають розвиватися. І в основному вони водяться в органічних рештках. Це суха трава, це деревина, це залишки листя і так далі. І я вирішив просто в своєму саду всі ці три складові підсилювати. Не вбивати, а підсилювати. Тому і використовую біопрепарати. Все дуже просто. Біопрепарати, які я використовую, вони не системні. Вони не проникають всередину дерева. Вони контактні, покривають е, поверхню, куди потрапляють, і далі щось там починає відбуватися. Вони складаються з бактерій. Ці бактерії так підібрані, що їдять, поглинають, пригнічують те, що не треба, і допомагають тому, що треба.
в тому числі своєю присутністю. Це роки досліджень, це мікробіологія, цікава штука, це е, наукові центри. Нам пощастило, що в Україні розвиток цей вже давно йде серйозними кроками. І вже не треба їхати десь купувати якісь імпортні препарати, шукати, привозити за кордону, а класний вибір є в Україні. Я перевіряв в минулі роки, і мені дуже подобається, тому використовую українські біопрепарати. Подобається мені жива земля, і це якраз те, що говорив мені мудрий садівник вісім років тому. Ладижин, Вінницька область, Б Т У-центр. А зараз почитав ще більше про них, то приємно здивований, коли Б Т У-центр там входить в двадцять п'ять відсотків світових виробників біопрепаратів. Приємно, Україна в лідерах виробництва. Від шкідників буду використовувати Актоверм. А чим він мені сподобався, бо десь рік чи два тому я ним обробив картоплю, зійшла один раз. І за весь сезон жодного жука на ній не було. Вперше в житті таке, з дитинства пам'ятаю, тих жуків у відерце збирали, вони в сезон картоплі сняться. А то жодного жука не було. Або він її не побачив, ту картоплю, бо її було мало у нас. Або, я не знаю, або просто пролетів мимо, бо <laughs> монстри бактерії, там копія на нього, списи на нього наставили. Не знаю чого, але це було після Актоверму. Тому використовую його. Тепер від хвороб. В цьому сезоні до фітоциду R, яким обробляв минулі роки, класно мені сподобалося, не бачив я якихось там, ну, в вразливих сортах на Макінтоші, наприклад, була борошниста роса, але не завжди мені вчасно вдавалося робити ці обробки. Там, якщо вона була там, одна в три тижні біопрепаратами, то десь там з'являлася іноді борошниста. Я її зривав собі і спалював. То нормально діяв. Якщо це робити більше системно, то, думаю, ще кращий ефект буде. Тому продовжу, трохи залишилося з минулого року фітоцид R. І в цьому році фітоцид просто без R. Продовжу те ж саме, склад той самий, бактерія та сама. Тому від хвороб фітоцид. Ще прочитав про цікаву Цікавий гриб триходерма, який є грибом по своїй природі. Він корисний для середовища, в якому росте дерево, для ґрунту, для самого дерева. І його варто додавати. І він класно бореться зі спорами грибкових захворювань, шкідливих, парша, борошниста роса. Тільки з ним ще більше мороки, то треба готувати там маточний розчин, потім витримувати його якийсь час, потім той маточний розчин зберігати в холодильнику, і потім його розводити для обробки. І цей шлях буду проходити. Замовив також триходерму собі. А побачив, що в живій землі є ще теж препарат, який вже зробили для нас. Він теж містить триходерму Мікохелп. То до фітоциду ще сьогодні додам Мікохелп, щоб триходерма почала оселятися також в моєму саду і робила <laughs> важливу справу. І біопрепарати – це більше про е, упередження, а не про боротьбу. Це не тушити пожежу вогнегасником. Це про запобігання, це про створення навколо дерева такої екосистеми, коли воно має міцний імунітет, класно бореться з викликами навколо нього, і в ньому, і всередині ґрунту все добре, і, і ще й сорти стійкі у вашому саду або імунні. Тоді при цих також складниках біопрепарати класно працюють. Якщо у вас вразливі сорти, ґрунт бідний, середовище прибите хімією, то за сезон біопрепаратами ви чудо не отримаєте. Це ще років три-п'ять, може й більше, системної роботи з ґрунтом, з деревом, з сортами, з деревами, які його оточують, з біорізноманіттям саду. І тоді можна добиватися стійких таких класних результатів. Я на цьому шляху. Тому дозволяю собі саджати горіхи разом з яблунями, бо вони також є препаратами для дерева. Трави, кущі, біорізноманіття, азотофіксуючі рослини там і так далі. Це важливо. Це гармонія в наших садах і в наших душах також. В біопрепарат важливо також додавати Прилипач. Він багато корисних справ робить, бо, перше, дозволяє закріпитися біопрепарату як контактному препарату на листі, на гілках, на корі і триматися там довше. По-друге, він збільшує поверхню, де капелька води з препаратом, яка потрапляє на листя, вона за поверхневим натягом може бути округла, така, займати меншу площу, а може більш розпливатися. І от при сьогоднішніх прилипачах вона більше розпливається, цим самим збільшуючи поверхню покриття і зменшуючи кількість розчину, який використовується там і так далі. Плюс захищає від сонячних опіків. Тому прилипачі обов'язково. Я їх додаю завжди при всіх обробках, що б я не робив, завжди прилипач. Він точно там не нашкодить, якщо це ще є там органік, там, природні смоли там, чи природні речовини, то це взагалі клас. Прилипачами користуюся двома. Це тридцять Д від Агропромніки і Ліпосам від Живої землі. Обидва вони органічні. Є інші також неорганічні, але я до органіки. Тому, якщо мені треба просто прилипач для препарату, то використовую Ліпосам. Плюс ще в додаток іде там купа ефектів, які він додає. Якщо треба, наприклад, там покрити більше плівкою чи захистити від морозів більше там, в пізньоосінніх обробках чи в ранньовесняних, я використовую тридцять Д. Класна така субстанція, органічні смоли. Український виробник, використовую давно, всі роки, поки росте в мене сад, і коли я включився в більш системну роботу з ним. Теж дуже класний. Тому можете і той, і той брати, використовувати, і обидва вони будуть вам корисні. Залишився з минулого року. Сьогодні буду користуватися ним, тільки треба чітко дотримуватися інструкції, щоб все пішло як треба. В біопрепаратах є ще один е, крутий бонус. Вони екологічно безпечні. Тому е, засоби захисту я собі дозволяю не використовувати. Не треба рукавиці, маски, скафандри, окуляри одягати, бо все дуже природньо.
Дуже важливо пам'ятати про бджіл, коли ви робите обробки саду, бо вони наші класні помічники. І якщо ми їх будемо вбивати, то наша історія з садками дуже швидко закінчиться. Тому обов'язково читайте інструкції по використанню препаратів і їх взаємодії з бджолами. І в біопрепаратах тут якраз бактеріальних є дуже суттєва перевага, бо якщо препарати там від хвороб, ну, наприклад, взяти ті, що я буду обробляти, то вони взагалі екологічно безпечні для бджіл. А якщо від шкідників, як боротьба з комахами, бо бджола це теж комаха, то там використовують, рекомендують утримувати бджіл одну добу. Тобто або робити так обробки, як, наприклад, от зараз ми будемо робити, коли квітка ще не розпустилася і бджола на неї добу не буде сідати. То таким підходом ми допоможемо нашим бджолам, помічникам бути ще щасливішими і з посмішкою нам допомагати. Вода. Вона має бути без хлору, без міді, бо ці речі вбивають ті бактерії, які будуть нам допомагати. Тому я використовую природню воду з колодязя, не з трубопровода, бо та, що потрапляє в трубопровід, принаймні в нас вона хлорується. А природня вода з колодязя, вона в цій частині більш корисніша, скажімо так, для біопрепаратів. Також воду з колодязя я коли набираю, я прогріваю її на сонці, щоб вона була не холодною. Тоді краще розчиняється і прилипач, і біопрепарати. За інструкцією спочатку розводимо ліпосам, прилипач, і потім в нього будемо додавати біопрепарати. Інструкція говорить, що на десять літрів треба додати вісім мілілітрів прилипача. У нас оприскувач буде на двадцять літрів, тому ми маємо прилипача розвести шістнадцять мілілітрів на двадцять літрів розчину. Збовтуємо його добре. Далі дозатором мені не дуже зручно користуватися, тому маю отакий шприц і буду користуватися ним. Трохи більше п'ятнадцяти мілілітрів набираємо. І далі мусимо це розвести в невеликій кількості води.
Беру стакан, сюди випускаю потроху ліпосам і розвожу його, ретельно перемішуючи. Все, маємо однорідний розчин. Потім я його додаю в більшу кількість води. І ще раз ретельно перемішаю, щоб він був однорідний вже в більшій кількості. І потім додам до бакової суміші. Далі цей розчин я виливаю в бак. А тут розведемо біопрепарати. Фітоцид за інструкцією десять мілілітрів на десять літрів води. Збовтуємо. В ковпачок входить п'ятнадцять, тому ми просто наливаємо майже повний один ковпачок. Це одне відро і майже повний ще один. Це друге відро. Розмішуємо. Додаємо до більшої кількості води. Мікохелп з триходермою. Дивимося. Позакореневе підживлення п'ятнадцять мілілітрів, плодові дерева на десять літрів. Тому нам треба два повних колпачки препарату на наш бак. Треба було трохи менше води. Ну нічого. І виливаємо до фітоциду.
Актоверм від шкідників. Дивимося плодові дерева. Норма витрат тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів і від деяких тридцять п'ять мілілітрів на п'ять літрів води. Ну, тобто сімдесят мілілітрів можна додавати на десять літрів води. Тому нам треба на двадцять літрів сто сорок мілілітрів препарату. Тому, щоб нам довго не сьорбати колпачками і шприцами, скористаємося мірним стаканом. Додав сто мілілітрів води, і нам треба додати сто п'ятдесят, сто сорок — сто п'ятдесят мілілітрів препарату. І так, маємо об'єм актоверму, перемішуємо і додаємо до тих препаратів, що вже зробили. Ще раз усе добре перемішуємо. І далі додаємо до ліпосаму, який у нас вже розведений в бакові. Все добре перемішуємо в бакові. І далі я даю кілька хвилин розчину, щоб він ще постояв, перемішався там, влаштувався, як йому треба. І далі перейдемо до обробки. Одна з морок біопрепаратів — це те, що ними треба обробляти, коли сонце не світить прямо на них, бо воно своїм ультрафіолетом теж шкодить бактеріям, з яких складаються препарати. Тому краще, коли сонце сідає, бо зранку, коли ви обробите, воно підніметься і буде вбивати бактерії, якими ви обробили. А так сонце сіло собі, і далі там ніч препарати працюють. А температура також. Бажано, щоб це була середня добова, там більше ніж плюс десять, п'ятнадцять, плюс, плюс, плюс двадцять. Не жарко і не холодно. Тоді якраз бактерія дуже класно працює. Зараз якраз ідеальний час. Тихо, сонце заходить, вітер майже немає вже, тому погнали.
Оце згадав ще одну штуку, чим корисний прилипач. Тим, що він оцю бруньку і цей листочок класно захищає від стресів. Зараз квітень такий пішов, що то мороз, то жара, то холодно, то тепло. І дерева також стресують, як і ми з вами, від цього всього. Їм також потрібно допомогти. То якраз прилипачі в цьому класно допомагають.
Друзі, цікавий також ваш досвід по використанню біопрепаратів, де, які, коли, для чого використовуєте. Поділіться в коментарях, то буду вам за це вдячний. Як класно ввечері на заході сонця пахне цей терен біля саду.
От і все на сьогодні. Дерева щасливіші, сад оброблений, душа спокійніша. Дякую вам, що ви дивитеся, дякую, що дбаєте про сади, про землю, про себе, про країну, допомагаєте військовим. Соловей також буде радий нашим допомогам. Дякую за підписки, усім багато любові і до зустрічі.